Ось такі гарні тюльпани, дикі, чи як їх називають, ботанічні, не знаю, друзі. Вони маленькі, але дуже красиві. Дуже красивий морозник. Довго він адаптувався, але прийнявся. Також гарно цвіте. Крокуси взагалі дуже-дуже великі. Саджаємо їх в горщики. Дуже-дуже красиво виглядають. Можете побачити. Кольорові гіацинти. Також неймовірний аромат стоїть. І дуже-дуже вони красиві, подивіться. Також в горщиках вирощуються. І ще дуже ніжні крокуси, подивіться на цих гігантів. Просто красиві, дуже красиві. І ще крокуси. Тут тільки пішла композиція. І частина нарцисів також уже почала розпускатися, деякі розпустились. Ось такі гарненькі. Ось такі. Дуже все красиво.